Доброго дня! Прийшло моє замовлення, що я заказувала в інтернет-магазині Agro-Market. Як завжди, в них фірмова упаковочка, картонка міцна, тверда, гарна. Дивимося на тепер саджанці. Відкриваємо упаковочку. Відкриваємо упаковочку, дивимося, що у нас всередині. Як завжди, в них є накладна. О, як бачимо, накладна на нашій саджанці. Отже, що я тут заказала? Я заказала насіннячко салату, насіннячко помідорів, лохина два види, смородину і агрус, і гумі. Це зараз осіння розпродажа в інтернет-магазині Agro-Market. Я можу сказати, запрошую всіх. Ціни там дуже низькі і велика гарна розпродажа, і великий асортимент. Ну, тепер подивимося на якість саджанців. Це наша накладна. Отже, ми бачимо моє гумі. Гумі приходить в їхній упаковочці, упаковано якісно, гарно і деревце, хто так якби кущик гумі живий. Вон ми бачимо, які гарні пагінці, живі, здорові. Отже, гумі прийшло моє гарне і якісне. Так. Це у нас гумі. Далі дивимося на агрус. Агрус Тясман, середній термін дозрівання, один з найсмачніших сортів. Упаковочка завжди гарна, ми бачимо вон живі, живі брунячки на агрусі. Отже, якісна упаковочка, агрус прийшов живий і хорошої якості. Так, це у нас смородина біла. Високоврожайний сорт. Смородина біла десертна, ранній термін дозрівання. Як ми бачимо, кущик, як он живий. Як завжди, упаковочка волога, гарна, якісна.
Це от, як я прочитала, я заказала от насіннячко, упаковочка томатів, упаковочка салату. Так, це наше насіння. І дивимося на гортензію. Так, це лохина. М'яка упаковочка лохина. Висока, ну, сантиметрів, певне, з 50, як ми бачимо. Живі листочки гарної якості. Це лохина. І це я заказала другий кущик. Це в нас червону лохину я заказала, а це от високоврожайна синя лохина. Як бачимо, контейнер вологий, кущик високий, великий, з листочками гарної якості. Отже, я можу казати, що мої саджанці всі прийшли живі, здорові, хорошої якості. Отже, дякую інтернет-магазину «Agro-Market» за їхнє гарне ставлення до покупців, за гарні саджанці. Всього вам найкращого і чистого неба!